Вітаю тебе, мій друже. До нас завітала лялька Марічка. Привітайся з нею. Пограймо з Марічкою. Послухай вірш. Ой ти, сонечко, ясне сонечко, ти заглянь, подивись у віконечко. У садочку дітки вже зібрались, як веселі пташки розспівались. Ой ти, сонечко, ясне сонечко, усміхнися діткам у віконечко, щоб здорові росли і щасливі, щоб до праці були не ліниві. Відгадай загадку від Марічки. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка це пора? Так, це літо. А як ти здогадався, що ця загадка про літо? Як назвати літо ласково? Правильно, літечко. Літо – це яка пора року? Найтепліша. А чому? Улітку дуже спекотно. А зима – це яка пора року? Найхолодніша, правильно. А чому? Тому що взимку дуже морозно. Давай пограємо в гру. Я буду в тебе запитувати, а ти відповідати. Яке літечко? Тепле, веселе, так? А сонечко яке? Сонечко яскраве, ясне, тепле, ласкаве. А дощик який влітку? Літній, теплий. А дні влітку які? Довгі, сонячні. А вода у річці яка? Тепла. Давай пограємо в гру, яка називається «Скажи навпаки». Я називаю різні слова назви, а ти добираєш та називаєш до кожного з них слово протилежне за значенням. Ось, наприклад, зима, а протилежне? Так, літо. День? Правильно, ніч. Сонце? Місяць. Ранок? Вечір. Холод? Тепло. Дощ? Сніг. Світло? Темрява. Початок? Правильно, кінець. Молодець. Пропоную тобі ще пограти в гру. Тобі потрібно назвати слова ознаку. На дворі літо. Яка пора?
Правильно, літня. Зараз ранок. Яка зараз пора? Ранкова. Сьогодні йде дощ. Який сьогодні день? Дощовий. Сьогодні дме вітер. Яка сьогодні погода? Правильно, вітряна, молодець. Про яку пору року ми з тобою сьогодні говорили? Яка це пора, тепла чи холодна? Які ти знаєш ігри, в які граються влітку? Я говорю тобі дякую за заняття. Бувай!